Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу показати польовий тест якута. Але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати нові відео більш скоріше. Ну а підписникам, меценатам дає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож сьогодні порівнюємо якут з класичним, так, це класичний фінський ніж, Мартіні. Е, знову ж таки, там я завжди говорю, що його треба вміти тримати правильно. Можливо, сьогодні ще продемонструю, як тримати його правильно, як на ньому прямо можна віджиматися. Ну, пробуємо, так. Е, якутський ніж, він передбачає різ до себе, тобто е, дол знаходиться у нас справа. І зазвичай то відбувається таким чином. Ну, я невеликий прихильник якутських ножів, не знаю, чи то буде добре видно на відео. Якось таким чином то мало би відбуватися. Зараз спробую. Тобто воно має бути якось, ну, якось тако, якось до себе. Е, ну, хто мені там розказував, що він нормально працює по дереву, показую так само до себе. От, на, на чистому, так? Так само до себе різ. Тобто, ну, мені здається, що тут, тут все очевидно. Е, про різ від себе, так, силовий різ. Е, знову ж таки, мені там е, часто пишуть, що я не правий щодо серейтора. Е, оця частинка на силовому різі, вона робить основну роботу. Тож, я не знаю, чи є сенс їх взагалі порівнювати. Це абсолютно різні ножі, так, абсолютно під різні умови. Ну, ми можемо, можемо теж спробувати таким чином. Це от е, любителі лінзи, так, любителі лінзи. Ну, він дуже, дуже гірше справляється з деревом, ніж звичайний, звичайний ніж, так, фінського типу. Тобто тут різ більш прогнозований, більш такий, більш правильний, більш зрозумілий. І знову ж таки, я там, ну, невеликий прихильник Таки, такої геометрії, так, таких спусків. Е, я невеликий прихильник лінзи, так, він робить роботу, роботу робить, е, ну, знову ж таки, на мій погляд, не так, як це робить фінський ніж, досить зручне руків'я, тобто руків'я велике, руків'я ухватисте, руків'я допомагає нам контролювати ніж, так, контролювати якісь, ну, якусь таку, якийсь різ. Давайте спробуємо зробити якутом, заточити кілочок. Знову ж таки, я не, не любитель геометрії лінзи, скажімо так. Ну, з поставленою задачею він впорається, але часу е, затрачено на цю задачу, так, ну, воно, як на мене, як на мене, ну, давайте просто нижче. Ну, я сподіваюся, вам видно. Щоб я просто не був голослівним, щоб потім мої улюблені хейтери мені не розказували, що я там щось якось не вмію працювати, не знаю, як то робити. Е, Сканді. Е, чи є сенс обирати ножі з лінзами? Якщо вам подобається, якщо вас влаштовує, можете обирати. Я е, в своїх умовах, так, в своїх, е, ну, якійсь своїй лісній, польовій роботі, ну, я не бачу сенсу лінзи. Вона мені не подобається, як вона працює. Мені не дуже подобається така геометрія, тобто, ну, знову ж таки, для порівняння час затрачений на е, виконання, е, ну, ви все самі можете бачити. Це знову ж таки до моїх улюблених хейтерів, до моїх улюблених практиків, які мені там розказують, що е, на їхній практиці. Ну, от я вам показую кований ніж Х дванадцять ем еф, не кований ніж, е, прокатка, якась вуглецівка, щось, щось на кшталт десять дев'яносто п'ять.
Тут вся, весь секрет в геометрії. Тут весь секрет в геометрії, тобто тонкий, знову ж таки, обух тут товщий порівняно з цим, але лінза, ну, як на мене, як я то бачу, ну, лінза не працює так, як працюють сканді. Давайте я вам ще покажу, як тримати так, як я зазвичай то демонструю. Зараз знайдемо пеньочок, вріжуся так і покажу, як я демонструю надійність таких руків'їв. Ну, я сподіваюся, що вам видно, тобто ми робимо таким чином, так? Ну, я думаю, я думаю, такої демонстрації буде достатньо. Тобто я повністю переношу вагу, повністю переношу вагу на руки, і все нормально. Якщо ніж з таким руків'ям тримати правильно, все у вас буде гаразд. Ну, я думаю, що ви врізку побачите. Сверлить так, давайте посверлимо. Там мені теж одна людина розказувала, що е, оцей от дол, він предназначений для того, щоб відкидати стружку. То не дуже, на мою думку, відповідає дійсності, воно до того не має ніякого відношення, ну, але такий міф існує, то вже будемо, будемо пробувати, так, будемо тестувати. Для чого потрібні, е, знову ж таки, для чого потрібно сверлити отвори? Отвори потрібні для пасток. Я там лишу посилання, так, лишу посилання на відео про е, цей посібник рейнджера. Я лишу посилання е, про е, методи виживання САС. Знову ж таки, верхня частинка — це як в нас е, свердлить якут, нижня частинка — це як в нас свердлить, знову ж таки, класичний фінський ніж. Ну, тобто, знову ж таки, все, все очевидно, все зрозуміло. Як на мене, класичний фінський ніж для таких умов, ну, от я за пару, пару секунд зробив отвір, так, отвір трошки більше, ніж ковиряв якутом.
Е, там я розумію, що це класичний ніж, так, це класичний ніж там північних народів. Е, можливо, там в них ця деревина, вона замерша, в них там добре працює ця стаместочна заточка, працює таким чином, так, тобто ми якийсь там предмет впираємо і двома руками, тако як рубанком, працюємо. Е, можливо, ну, як на мене, мені так не дуже зручно. Ну, знову ж таки, зараз вам покажу. От така стружка. Е, беремо, знову ж таки, щоби не бути голослівним, так? Для вашого розуміння. От стружка, яку зняв якут, от стружка, яку е, зняв класичний фінський ніж. Е, саме тому я лишаюся прихильником е, фінського ножа. Ну, навколо нього крутиться вся школа, там, яку мене вчили. Вчили і в прикладці, вчили і в методах роботи з ножем, вчили в методах, е, ну, там, які відносяться, як то зараз модно говорити, то бушкрафт, методи виживання, так, тобто людинка, інструктор будувала всю школу навколо фінського ножа. Знову ж там мої улюблені хейтери просили прізвище тої людини. Ну, можливо, з часом, коли то все закінчиться, можливо, я згадаю прізвище, а можливо і не згадаю. Тому таке в мене відео. Як люблять мої улюблені хейтерки, практику показав, розказав, пояснив, як міг, як, як вдалося. Тобто, ну, тести там кухонні, можливо, будуть, можливо, не будуть. Зовсім, ну, польовий ніж трохи не про то. Порізати там якісь продукти можна, повірте мені, можна навіть залізною лінійкою, можна порізати навіть пластиковою лінійкою, якщо вміти. Хліб можна порізати навіть шовковою ниточкою, немає в тому ніяких проблем. Ну, основна задача ножів в полі – це робота з деревом. Як би, знову ж там, як би кому не хотілося, як би хто не розказував, вісімдесят, там, ну, на мою думку, вісімдесят відсотків роботи – це робота з багаттям, тобто приготувати багаття, так, приготувати розтопку, розтопити, зробити підвіз для якогось там казанка, кілочки, щось там на кшталт рефлектора, щось на кшталт там спального місця.
Це все задача нашого поясного ножа. На мисливські задачі там трохи, трохи інакше, але ну, якщо ніж буде працювати нормально з деревом, це нам показує сканді, так? Тобто ніж там нормально працює і з деревом, і нормально працює із е, якимись, якимись задачами по полюванню. Тому таке в мене сьогодні відео. Е, дуже велике дякую клинку автора. Як обіцяв, дуже над ним не знущаюся. Як ніж в колекцію, ну, пишаюся, що він у мене є, пишаюся, що тут є клеймо автора. Ніж обов'язково піде в колекцію. Крутий, самобутній, ну, ніж такий, він для мене, знову ж таки, для мене він має свою історію, має таке певне значення, тобто це там ніж дружнього каналу, ніж мого друга, друже, сподіваюся, що можу тебе так назвати, то ну, я його буду намагатися зберегти в такому стані, в який він є. Ну, оце, це то, про що я говорю, це такі ножі, які підходять особисто мені, про які я там часто згадую, наголошую і показую для таких умов, таких робіт. Тому таке в мене сьогодні відео. На якісь питання відповів для себе, на якісь питання відповів для вас, мої дорогі підписники. Тому бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.